Говорить про те, що будуть говорити, що він обвалиться, щоб всі активізувалися, може, скидали долари, купляли євро, ну не знаю, юані, не знаю, що там буде. Але є обіцяння, що коли-небудь обов'язково буде краще. Да? Те, що в нас зараз відбувається глобально, воно веде до кращого.
Інформація про обвал долару заполонили новини. Чи можливо це і коли?
П'ятірка чаш, четвірка мечів, карта місяць. Ну, дивіться, п'ятірка чаш говорить про те, що будуть говорити, що він обвалиться. Четвірка мечів говорить, що глобально він буде стабільний, але ми будемо отримувати по місяцю цю мутну інформацію. Да? Будуть без кінця мутити оцю всю воду, і без кінця ми не будемо знати. Правильно я зрозуміла, що взагалі оце, що долар обвалиться, це якась фінансова гра, да? Фінансова гра в світі. Так, для чого вона? І що хочуть цим добитись? Так, це фінансова гра, яка періодично включається. Для чого по сонцю? Да? Щоб всі активізувалися, може, скидали долари, купляли євро, ну не знаю, юані, не знаю, що там будуть купляти. І таким чином іде по тузу чаш, якщо ви подивитесь, да, тут одне питає інше, да, вода, яка тече, вона ж падає на землю, а вода впала на землю, то проросла травинка. І тут яке таке підпитування економіки інших країн. Так що це така гра, вона буде. Я все-таки думаю, що це не буде 24-й рік, якщо по цьому. Він може бути в кризовому стані, він може навіть десь просідати, але це не 23-й, 24-й рік, там далі, тому що закінчується шутом. Якщо це буде, це буде далі, а далі це 25-й, 26-й, 27-й. Далі це більш 26-й, 27-й, тому що 26-й нам підзакривають, дають по песу, а вона, якби кажуть, відповіді нема, зараз не час про це говорити. А 27-й у нас королева Пентаклі, яка говорить, в принципі, про стабільність.
Так що десь, давайте ми в 25-му році, як всі будемо дуже і здорові, і нас буде дуже турбувати цей долар, передивимось, тому що це, по мені, це якась така гра, яка ведеться в світі.
Затягування війни вигідно багатьом країнам, особливо тим, хто постачає зброю. Яку кінцеву точку ставить перед собою альянс?
Що насправді хоче Альянс? Дивіться, що насправді так, правосуддя, їм вигідно, щоб в нас було нестабільно. Правосуддя – це про нестабільність, нестабільність, яка є, але є обіцяння, що коли-небудь обов'язково буде краще. Да? З однієї сторони, тут дійсно стає питання справедливості, що вся ця війна справедлива, вона підтримується, ця тема справедливості, що відвоювання і так далі. По королеві жезлів це справедливість, яка стабілізує взагалом країну, вона якби перетворює саму по собі країну, але цікаво наступає далі, да, по двійки мечів і башні. Україна, яка воює, вона є хорошим щитом для того, щоб до них не дійшли. Так що вона вигідна, там історія того, що ви там воюєте за справедливість, і будете щитом, да, ви отримаєте по шапці максимально, скільки може бути. Але тут хороша новина, да, 8 чаш, що зараз це міняється. 8 чаш – це одна із вісімок, яка про те, що те, що в нас зараз відбувається глобально, воно веде до кращого. Навіть якщо Альянс це все хоче, оці глобальні зміни ведуть до кращого майбутнього.
Яку роль, на погляд цього альянсу, виконує Україна в майбутньому?
Трійка мечів, страшний суд, п'ятірка жезлів, семірка пентаклів, четвірка пентаклів і помірність. В майбутньому по трійки мечів, так, ми ті, хто зализуємо рани, по страшному суду ті, хто відновлюємось. Але тут є цікава історія, що в нас залишається п'ятірка жезлів, країна, яка весь час воює. П'ятірка є, захищає себе, вона, ну тут про захист, да, п'ятірка жезлів, захищає. І Ще історія, да, оцього по сімірки пентаклів чекає закінчення, чекає, коли це все стабілізується. І мало-помалу накопичує якийсь ресурс, накопичує сили і приходить до помірності. Так? І глобально, да, тут все-таки знову ж ми залишаємо історію про те, що їхніми очами це воююча країна, країна, яка себе захищає, але колись нам дозволять, щоб ми зализували рани, що ми якимось чином були стабільні по помірності, ми й станемо колись стабільні. Ну, чесно, таки не дуже хороша відповідь, мені вона зовсім не подобається. Не подобається чому? Тому що ну, не хотілося б мені жити на кшталт Ізраїля, коли періодично щось прилітає, а от Альянс щось подібне бачить.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.